Ну що, друзі, всім привіт! Саме в цьому відео я хочу вам показати, як можна заробляти гроші в інтернеті, не виходячи з дому, саме з телефону ми можемо це робити. Тож саме в цьому відео я вам продемонструю нашу нову стратегію. То що, буду заходити в угоду на триста доларів і подивимося, що воно в нас з цього вийде. То, до речі, друзі, ледь не забув вам дещо розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Так, ну з приводу акцій, тут же вибір нехай буде за вами, дивіться самі. А прямо зараз я буду працювати по нашому Parabolic S A R, до речі, який також входить в акцію, ось він в нас, якщо ви не забули. І нам потрібно його налаштувати. Він в мене ось вже налаштований. І з приводу налаштування в нас все є в телеграм-каналі, ось як його налаштувати та ввімкнути, як по ньому працювати, скільки можна заробити, ну ви все бачите на екрані разом з нашим чатиком. Тож, в цілому, що, тепер я готовий відчинити нашу угоду. Мені потрібно знайти нашу валютну пару, де в нас буде з першого по третій квадратик зверху або знизу нашого графіку. Так, ну, в такі угоди дуже волатильні заходити не дуже хочу, просто дивимось також, друзі, дуже важливо ситуативно. І отут ідеально на три хвилинки відчиняємо нашу угоду на пониження. І якщо ця угода далі піде донизу, як вона йде, двісті сімдесят шість баксів чистими я зароблю. Тож, в цілому, друзі, принцип нашої торгівлі, він у нас максимально простий. Показую вам. Коли в нас з першого по третій наш квадратик зверху нашого графіку, ми заходимо донизу. Якщо б така сама історія була знизу нашого графіку, ми б заходили догори. І тим часом, ну, я думаю, тут коментарі зайві. Просто подивіться на це ідеальне відпрацювання, друзі. Тож, дивимось, вже з'явився наш, наш другий квадратик, який свідчить про те, що угода у нас буде ідеальною.
Тобто просто за три хвилини нашого часу, не виходячи з дому, я можу зробити двісті сімдесят шість баксів. І як на мене, це, ну, це дуже гарний результат, друзі. І поки є така нагода, ви самі бачите, як це все відпрацьовує. Нагадую про нашу акцію на нашого бота, на нашу віпку, в якій, до речі, прямо зараз ось в тринадцять та вісімнадцять нуль нуль буде торгова сесія сьогодні безкоштовна. Наша стратегія фрактал і параболіксар. Тож, в цілому, друзі, це все ви можете забрати лише в коментарях безкоштовно тільки до кінця цього місяця. Так, бачимо, що в нас хвилина сорок залишається ще. Це в нас дві хвилинки, і просто, я не знаю, я за ці дві хвилини можу просто піти, налити собі каву, якось відпочити, я не знаю, так як на результат нашої угоди просто ідеальний. І бачимо наш третій квадратик, і це вже закриття формування нашої угоди, і коли вже нові, нові наші користувачі, вже на третьому квадратику заходити я не раджу, так як ми заходимо тільки з першого по наш третій. Перший наш квадратик – це формування нашої угоди, другий наш квадратик – це її підтвердження, і третій наш квадратик – це відпрацювання. І відпрацювання, як ми можемо бачити, ідеально. Просто подивіться на трошки меншому таймфреймі, як сильно ми впали, типу, щоб ви розуміли масштаби нашої стратегії. І плюс двісті п'ятдесят вісім баксів зараз я отримаю, плюс двісті сімдесят шість навіть доларів я отримаю. І в цілому можу, можу, зможу далі піти відпочивати. Так, дивимось на далі на нашу угоду. Так, пішла в нас ще така невеличка корекція, неприємно, але ж думаю, що нас це не зачіпить. Залишається сорок секунд до кінця нашої угоди. І, до речі, завтра ще ми з вами попробуємо попрацювати по нашому фракталу. Тут трохи, така трошки волатильніша стратегія буде. Ось наш відеоприклад.
Як ввімкнути та налаштувати.
Я тут повністю все записав. Так, ну що, дивимося, що там з нашою угодою. Так, а з нашою угодою все, все в порядку, все в порядку, дуже гарно це в нас. А, так, дуже гарно дивимось. Тож, так, друзі, давайте три хвилини таймфрейм дивимось. І що тут по нашій угоді? Поки що в нас нулик, але ж ні, друзі, все ж таки ми вийшли в прибуток. І наш результат, звісно, ідеальний, друзі. Плюс п'ятсот, плюс двісті п'ятдесят вісім доларів все ж таки чистими ми зафіксували. Ну що, як вам моя стратегія, друзі? Я сподіваюся, що вам вона сподобалася, сподіваюся, що вам цікаво таке дивитися. Плюс двісті п'ятдесят доларів на ровному місці, це в нас десять тисяч гривень. Ну, результат дуже гарний. Та в цілому маю загальний прибуток сто тисяч гривень в мене на балансі, це просто кайф. І в цілому не знаю, що додати, друзі. Можу сказати лише одне: долучайтеся до нашої акції і забирайте це все безкоштовно. Ну, а я піду вже відпочивати. Побачимось з вами в наступному відосі.